двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи, у Нововолинську вшанували Героїв Небесної Сотні, які віддали життя у боротьбі за волю своєї батьківщини. Тих, хто став на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. До заходу долучилися представники місцевої влади, духовенства, силових структур, а також громадські діячі, родини загиблих героїв та волонтери.
Сьогодні ми відзначаємо десяту річницю з часу початку непересічної події в нашій країні. В той час, в той момент люди вийшли проти тодішньої влади, яка прийняла рішення розвернутися на сто вісімдесят градусів і піти в обійма Росії.
Біля фотостели Героїв Небесної Сотні відбулася громадська панахида та хвилина мовчання за загиблими українцями. Опісля присутні поклали квіти.
Сьогоднішній день, дорогі в Христі браття і сестри, коли знову плачевне небо нагадує нам події десятирічної давності, ми зібрались біля цієї стели для цього, щоб згадати силу духу, мужність героїв Небесної Сотні, які відстояли європейське майбутнє, людські цінності і свободу для нашої української держави. Зважаючи на те, що вони полягли, ворожа куля тодішньої влади зранила їхнє земне життя, але пам'ять про них залишається у наших християнських серцях.
Під час Революції Гідності вже десятиліття тому на Майдані загинув нововолинець, який посмертно був удостоєний найвищої нагороди – звання Героя України. Це Сергій Байдовський. Сьогодні пам'ять загиблого героя вшанована у назві вулиці та меморіальних дошках. На прикладі активістів Майдану виховується молоде покоління українських патріотів, які зростають під час чергової визвольної війни та знають ціну подвигу і звитязі не лише з книжок та оповідей. Вони є свідками беззаперечного героїзму та самопожертви українського народу та його найкращих представників.